Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звати Надія і я мати загиблого воїна Журавля Віктора. Коли він пішов. На той момент я вже знала, що це воля Бож, але почну все спочатку. У мене була віруюча подруга, мати, в якої син захотів піти добровільно на війну. І вона відмовила його, вона почала кричати на нього. І не дозволила йому піти. І тому я тоді вперше задумалася, що зробила б я, якби моя дитина сказала, що я йду на війну. І от цей момент прийшов, Прийшло зовсім мало часу. І мій синок приїздить з великою сумкою додому, а він жив у білій церкві. І я кажу: синок, я не зрозуміла, чому ти з сумкою? І він каже: мама, я завтра йду на війну. Я не плакала, не кричала, тому що на той момент Бог вже підготував мене до цього, і я була готова зустріти його волю. Я була рада, що він виявив таке бажання, тому що це його рішення, і він чоловік. І я зрозуміла, що моя дитина мужня і сильна дитина, і тому я його підтримала в той момент, а плакати не могла, тому що хотілося, щоб він не, роз... не був розстроєний. Він пішов зразу на навчання, три неділі в них було навчання, і перший раз, коли він подзвонив, він сказав: Мама, я правильно зробив, що я пішов, тому що тут у мене вже змінилися погляди на людей. Я зрозумів, що я дивився на людей не так. Дуже швидко його забрали. В частину. Я думала, що він ще на навчанні, але він вже воював. Він попав в артилерію, і так як в нього навчання вийшло дуже, йому пішло легко це навчання, йому написали, що він спеціаліст. Це надалі зіграло з ним злий жарт. Тому що спеціаліст повинен бути в усьому спеціаліст, але про це розповім чуть пізніше. Через місяць бойових дій він був перше поранений, поранений в праву руку, і я в цей час відчувала цю біль. І ніяк не могла до нього додзвонитися. Але коли я додзвонилася, він сказав: мама, у мене все добре. Хоча я відчуваю, що голос такий, ніби він дуже хворий або щось трапилось. А він каже: мені мама, я просто після операції я поранений. Він лежав в Києві, довго він. Був на реабілітації, тому що осколкове поранення було тяжке і кістку роздробило на маленькі шматочки. Вона довго не зажибала, потім не розгиналася. Повернувся, його забрали знову у частину після реабілітації. Тільки ще бока не на передову, бо рука не розгиналася, вони там робили йому і розминку, до лікаря ходив і був на в час при частині, там не на передовій. Але помаленьку він здружувався з людьми і Бо коли вони були готові вже їхати е, туди, в частину він знову закупив всі речі, собі, які необхідні такі для е, гігієни і прибув туди на місце. І він дуже дзвонив е, з такою радістю: мама, хлопці зберегли мої речі ті, що були раніше. І тепер у мене. Два комплекта всіх речей. А тепер розповім, що трапилося з тим спеціалістом. Він перевівся, і, верніше його перевели на самоходні гаубиці краби називалися польські. і його відправили на навчання в Польщу. Так як написано, що він спеціаліст, і їм потрібні ці краби стали ломатися, їх потрібно ремонтувати було, і його відправили на навчання, щоб він був ремонтником. Але так як він у мене взагалі гуманітарна людина, зовсім не дружив з технікою ніколи, для нього це було дуже тяжко. Тим більше викладання було на польській мові. І я його питаю, як тобі, як ти можеш там щось зрозуміти? А він каже: мама, хлопці допомагають. Вони технічні і вони допомагають все. І так, моя дитина стала ремонтувати техніку для… прямо на передовій. Розповім один епізод, який трапився з ним. Розповідали мені хлопці з його батальйону, з його бригади. Вони їм потрібно було е, поремонтувати е, цей краб. І в нього спала гусінця, його не можна було витягнути з поля бою, а були такі обстріли, що ніяк не можна було його витягнути. І дощі за дощами болото, всі в болоті, і ми вже, хлопці, тікали вже десь, щоб хоча б їх не повбивали на момент цього обстрілу. І він з тяжкими речами, з інструментами, він падає, уже обесилив тікати, дощ іде болото, і він падає і вирішив собі в розумі, що вб'ють, то вб'ють. Але хлопці повернулися за ним і кажуть: Вітя, що ти побігли? Вони йому допомогли встати. І бігти, втекти від обстрілів. Але саме цікаво те, що пустився ще більший дощ, і дрони перестали літати, і вони змогли надіти цю гусеницю і забрати цей краб. Звичайно, не було хвилини, щоб я не молилася за свою дитину. Коли він тільки сказав, що я йду на війну, сама перша молитва моя була, щоб він не загинув, не покаявшись, це сама основна була моя біль. І я знала, що Бог Він чує цю молитву. Та коли пройшов час, і він надумав переходити в штурмовики, він нічого мені не сказав. У нього там були друзі вже, вони дуже добре відносилися і до Віті, тому що коли Вітюша загинув, вони приїжджали також. До нього на могилу і сказали, що він наш. Але я розумію його, він вирішив піти в штурмовики, щоб попробувати всю тяготу війни, щоб зрозуміти, чи він зможе. Тому що з самого дитинства він. Часто хворів, був дуже слабий, у нього дуже слабе здоров'я. І коли почалась війна, він пішов в воєнкомат, йому відмовили, так як він не служив перед цим по здоров'ю, і у нього дуже погане здоров'я було, і він дуже над собою багато тренувався. Тренувався, щоб себе укріпити і відчувати себе сильним. Він завжди хотів зрозуміти, відчути цю силу, чоловічу ж силу, що він не слабенький, він чоловік. І він сильний. Він, щоб його взяли на війну, тричі ходив і просився. Йому відмовляли, а він знову йшов. Йому відмовляли, а він знов ішов. І ось він на війні. Кругом снаряди, дрони, робота, стрільба. Але він вирішує піти попробувати з хлопцями в окопах. В окопах, де болото, все, все потрібно тягнути з собою. Де ти в лице дивишся весь час смерті? Мені, звичайно, він цього не сказав. Добре, що він мав хороші стосунки із братом і все йому розповідав. Тому, коли прийшла звістка, що він зник без вісті, в моїй голові не поміщалося. Як це може статися? І я питаю його що розірвало? Ну, як може зникнути людина без звісти в артилерії? Мені нічого не відповіли тоді. Але Саша розповів, що він був на нулі. Прослужив він на нулі два місяці. І коли він. Подзвонив до мене 1 березня, я не почула цей дзвінок, і через деякий час я йому передзвонюю, але голос я відчуваю у нього не такий, як був раніше, голос радісний, і ніби це не син, а ангел говорить. І в мене зразу приходить думка: можливо, він покаявся, але спитати я не встигаю, бо він мені відповідає, мамочка, у мене все добре, у мене все дуже-дуже добре, але я не можу зараз говорити, бо ми зараз йдемо на позицію, і я деякий час не буду виходити на зв'язок. І тому я була спокійна. Він на позиції, це таке бувало, часто. по тижнях його не буває. Він не завжди може позвонити, і я до нього не можу дозвонитися. Я спокійна. Але 9 березня уже приходить повістка, він зник без і мені розповідають, що більше всього, що він загинув. Побачили, як він впав, але відступали і забрати їх не можна було. Але я мама, і мені так хотілося вірити, що він живий. Можливо, в полоні, можливо, чудо якесь з ним трапилось. Але молитва, сама перша молитва була, якщо він загинув, Господи. І якщо він покаявся, то не дай, щоб тіло його розтягнули пси, щоб воно розірвалося, я хочу його похоронити. І так проходив день за днем, місяць за місяцем. Пройшло сім місяців. І ніякої відповіді від дитини моєї не було. А я продовжувала писати йому в телеграм, як я за ним сумую і як я його чекаю. Та рівно через сім місяців мені зателефонували із Кропивницького, і сказали, що є збіг по ДНК, тіло мого сина знайшли. Ми поїхали туди, нам показували фотографії, бо тіло було дуже замерзле, воно було в холодильнику. Їх обміняли в червні місяці, але не можна було опізнати тільки за ДНК. І так ще три місяці була перепровірка ДНК, хоча я вже по фотографіях бачила, що це моя дитина. Поранений він був в лице. Як сказали спеціалісти, смерть була миттєва. І так ще пройшло три місяці, і. Ми поховали свою дитину, тіло його прийшло, і я дуже хотіла побачити це тіло, попрощатися з своєю дитиною. Коли його показали мені, я була дуже здивована, тому що пройшло 10 місяців, як моя дитина загинула, а тіло ціле Крім тих осколків, де було поранення? І я зрозуміла, що Бог відповів на мої молитви. Бог не допустив, щоб тіло його було роздерте. Що можу відчувати? Мата, яка поховала сина. Ти розумієш, що він ніколи не зайде, ніколи не заговорить з тобою, ніколи не обійме і не пожаліє. І ти не розповісиш йому про свої радощі і горечі. тому що Вітюша був такою людиною, яка Вмів пожаліти мене. Він дуже був жалісливий, і що в нього завжди було. Мамо, у вас є за що жити. Тільки в нього появлялася якась копійка, мама, я тобі гроші перешлю, щоб у вас було за що жити. Хоча в нього було куди дівати гроші, він був бізнесмен, і він старався вкладати гроші у свій бізнес, щоб він приносив дохід, коли сказали, що Вітюша загинув, Саша, мій менший син, розповів, що Вітюша до нього телефонував також 1 березня. І він сказав йому, що більше всього, що я з цього бою не повернуся. І як я не повернуся, він дав розпорядження за свій бізнес, як розправитися, як розпорядитися з ним, за кошти, за всі дрібниці, він дав розпорядження. І Саша потім це все виконав. Його питають, у нього був страх? Ні, каже, він був радісний якийсь. Страху зовсім не відчувалось. І я довіряю Богу, що Бог дав йому можливість покаятися, і він зараз у Бога. Чому? Тому що, коли вони були ще малі, я посвятила їх Богові. І я довіряю Богу, що Бог ним віддає своє сатані. Він його і Він використав його як свого воїна там, де він повинен був бути. Я знаю, що нічого Бог не робить просто так. І була на це його воля. Тому. Я ні словом не упрікнула Бога за те, що він загинув, хоча я молилась, щоб він був живий. Бог дає нам дітей на певний час. Звичайно, краще, щоб діти хоронили батьків. Але Бог дає сили переносити і цю втрату, і це горе, і Він підтримує і дає нам. Сили проходити це земне життя вже більше року, як не стало моєї дитини, ця біль вона не зменшується. Мені навіть здається, що вона більша. Я не кричу, не плачу, не хожу сумна, але біль ця не залишає. Коли я залишаюсь наодинці, і я починаю думати про свою дитину. Мені дуже тяжко, але я звертаюсь до Бога, і Бог зразу дає полегшення, тому що в руці його всі душі людські. І я вірю, що він у нього. І я вірю, що. Дуже багато дітей, які там загинули, вони з Богом. Вони звертаються до Бога. І коли ми прийдемо у вічність, ми зустрінемося з ними, з нашими дітьми, з нашими рідними. Мені дуже тяжко чути на вулицях, коли люди. Починають судити за те, що забирають в армію. Нікому не хочеться помирати. Я розумію. І не кожна людина може вбивати. Це тяжко. Мені Відюша казав. Каже, мама, ти що думаєш, що легко вбити людину? Так, да, це дуже тяжко. І вони не народжувалися вбивцям. Вони просто захищають нас. І я вдячна всім тим дітям, які зараз воюють, які пішли, щоб захищати нас. Я молюся, я дуже хочу, щоб повернулися всі діти, щоб ніяка мама не плакала, ніяка дружина, ніякі діти не залишалися сиротами і вдомами. Я дуже хочу, щоб всі наші хлопці повернулися. Але знайте, що навіть і в горі Бог завжди поруч з вами. Він дасть вам силу перенести це. Тому звертайтесь до Бога. І нехай Бог дасть вам укріпить вас і дасть вам сили. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні, а також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємося!